Ігорю Кір'яненку 64 роки. Він 7 років провів у російському полоні. Чоловіка повернули на волю під час обміну у серпні цьогоріч. Тепер він відновлює здоров'я після тортур і намагається почати життя наново.
Пане Ігоре, дякую, що ви сьогодні з нами. Мабуть, вперше у нас такий гість, такий легендарний. Я сьогодні колегам сказала, що у нас легендарна людина у студії. Ми поза камерою говорили багато про ваше здоров'я. Чи можу я вам поставити питання, якщо ви можете щось розповісти? Обмін був не так давно, і ми слідкували, там омбудсмен писав про вас, що у вас здоров'я в полоні погіршилося і треба вас повертати в Україну. Як зараз? Як зараз відбувається ваша реабілітація?
Ну, дякую за співбесіду. Хотілося б зазначити, що 7 років, котрі був у полоні, ніякої медичної допомоги не було, тому здоров'я – це дуже важливо, і це, на жаль, воно таки дуже-дуже пошатнулося. Обмін пройшов 14 серпня. Багато дуже було ейфорії, як нас зустрічали, наскільки це було зворушливо так. Дуже-дуже-дуже, навіть не можу словами відповісти, наскільки це було
Приємно, тепло.
приємно, да, побачити це все і це прочувствувати. А потім попали в лікарню, нас там обстежували, займались діагностикою. Ну, насамперед, багато зробили обстежень. Ну, все це швидко закінчується, і в подальшому треба щось самому розуміти, як, що, як ти будеш себе лікувати, як ти будеш займатися своїм здоров'ям. На жаль, не все так добре, як хотілося би. Багато проблем все, що ще є, котрі треба вирішувати самому. Ну, це дуже прикро, але як є, так є. Насамперед, у мене була велика проблема, був інфаркт у полоні. 7 років ніякого лікування не було, і зараз треба діагностику зробити все правильно, і треба надальше якесь лікування робити. Треба як-то відновлюватись. Як це буде в подальшому, я ще поки не знаю. <laughs> Яка буде реабілітація, яка, що це буде, поки що я не можу розповісти, не знаю.
А можна вас поставити вам питання? Ви зараз трішки розгублені через те, що ви не знаєте, куди звертатися, чи, можливо, це потрібно на всі це лікування якась фінансова підтримка? Ну, в чому питання, що ви зараз розгублені через подальше своє лікування? У вас яка ситуація?
Ну, ситуація така, от, потрібно доволі таки дорогі такі обстеження, які потребують багато коштів. Потребує лікування, от, протезування, імплантацію зубів. Ну, кажу, у державі немає грошей, шукайте самі собі якісь, може, якісь фонди, якась допомога, може, часткова як-то. Як це буде в подальшу, не знаю. <laughs> Поки що шукаю якісь реальні такі моменти, де зможуть допомогти, я ж кажу, може частково, може як-то.
Угу.
Ну, все впирається в фінанси, мабуть, так.
Дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, як ви зараз облаштувалися? Ви писали у Фейсбуці або було у вас в інтерв'ю, що вам надали кімнату. Чи так це, чи там ви живете, чи...
Ні, поки з житлом у мене ще питання не вирішено. Я зараз проживаю в лікарні. Ну, кажуть, що вже треба лікарню <laughs> покидати, що треба кудись переїжджати. Ну, поки що немає такого місця. Справа в тому, що мені пропонували гуртожиток там на кімнату на декілька чоловік. Але я 7 років просидів в баракі, де 100 чоловік, вже ці так фізіономії набридли. І хотілося б побути на самоті. Тим паче, що в мене брат, інвалід, теж хочу його забрати до себе. Тобто хотілося б якусь окрему кімнатку, щоб я мог забрати і брата, і сам не бачити всього цього. Хотілося б побути на самоті трошки. Ну, поки що це питання не вирішено. Ну, надіюсь, що це буде зроблено, що це буде, колись буде.
Дякую також за відповідь. Ми також поза камерою говорили про пана Володимира Жемчугова. Він є у складі комісії, яка надає оцей статус особи, позбавленої особистої свободи. Чи він про це розповідав, чи ви вже подавали документи, чи ви вже отримали цей статус? Там же і підтримка якась має бути за цим статусом.
Так, ця підтримка була, і пан Жемчугов, це дуже гарна людина, він приїжджав зі своєю жінкою Єленою до нас у лікарню.
Дуже-дуже нам допоміг, розповідав, розказував, як це було, як треба що робити. Ну, дуже полезні такі совєти, такі побажання людини, яка все це пройшла. З приводу цього рішення комісії було вирішено ще раніше. Мої родичі подавали ще раніше, в 19-му році, бо нанімали адвоката і гроші їм видавали. Тобто всі ці роки вони гроші отримали, ці передачі мені, і ліки мені привозили там в колонію, де я був. Ну і зараз мені цей статус присвоїли, і це все добре. В мене цих проблем не було.
Дякую, дякую за відповідь. А чи можу я вас спитати про Донецьк? Як змінилося місто? От ви залишилися в 14-му там. Чи можете поділитися?
Ну, усе своє життя я прожив у Донецьку, і усе своє життя розмовляв на російській мові, російською мовою. Це і школа, і коледж, і інститут, і армія, і далі інститут. Це все я розмовляв російською мовою, українською. Да, я розумію українську, але розмовляти дуже важко для мене. І я 7 років в полоні теж не розмовляв українською, тільки одно на перевірках, коли називають прізвище, я ім'я та по батькові говорю українською мовою, Ігор Володимирович. Проблем якихось з цим не було. Виїхати не зміг, да, і не зміг, тому що у мене мама була дуже старенька, їй тоді було 89, мабуть, років, ну, під 90. Вона інвалід второї групи, брат у мене інвалід першої групи, тетрапарез, параліч чотирьох кінцівок, теж не мог виїхати. І я не зміг їх і залишити, і залишився в Донецьку. Ну, з приходом цих званих старших братів в Донецьку все дуже-дуже змінилось. Ну, до 18-го року я там прожив, в 18-му році попав в в'язницю. Да, російською мені розмовляти трошки легше, але всі ці тортури, всі ці ізбієння, всі ці проблеми в мене було під русский язик. Все це російською мовою проходило, тому я згоден, треба відходити від цього всього російського і говорити українською. Але для мене це ще раз важко. Ну, трошечки я з часом, я думаю, буду спілкуватись трошки ліпше.
А скажіть, будь ласка, ви говорили про якісь різиночки. Це були синя і жовта, да? Ви носили там?
Да, баловство такое, да, это вот.
Що це було за... Це якийсь бунт? Ви такий бунтівник, можна сказати?
Да ні, в особо Річ в тому, що у нас було ще таке лояльне відношення в колонії. Це я з тими резиночками ходив і нічого там, ну, сперечався з хлопцями, які сиділи за ДНР воювали, вони теж сиділи там в в'язниці. Ми з ними там трошки спорили по цьому там питанню. Ну, таких особих проблем з цим мене не було. Хоча, коли мене перевели до загіну, де сиділи такі в'язні вже за вбивство, за наркотики, такі серйозні нарушення, багато там сиділо хлопців, котрі воювали за ДНР. Так вони там написали на ім'я начальника колонії, що як це так, ми воювали за ДНР, а ось з нами сидить укроп, який за Україну щось топить. Ну, адміністрація колонії ніяких там, ну, пожурили там трошки, не треба там нічого. Ну, казали, що там наболтають, чи 5, чи 8 років добавлять. І я вірив, що і тих 12 не просиджу, яких мені дали. Тож, слава Богу, так все пройшло доволі гладко. Ну, це їх тут дуже їх дратувало, вони зранку мені всі, от ми взяли там Шевченка село. А я їм кажу, яке село ви взяли? Ви не село взяли, ви взяли клаптик землі і кучу стройматеріалів. <laughs> Що це за взяття? Ну, освободители. А с чего освободили? <laughs> От всего освободили все, що було, от житла, <laughs> от всього. Ну, дуже таких проблем великих не було. Так що не буду казати, це все доволі, доволі м'яко пройшло.
Ви зараз акцентуєте, що не було проблем, але в іншому інтерв'ю у вас, ну, я не скажу, що це проблеми, це, ну, дуже було погане ставлення на самому початку, так, коли вас затримали. Це було таке.
Ну, це інша річ, да. Основне, усі ці катування, усі ці ізбієння, проблеми всі були на першому етапі, поки я, так сказати, не пішов на співпрацю з ними, не став писати, що я погоджуюсь з ними там. Були там дуже багато тортур всіх, але це було на першому етапі, поки це все проходило досудове дослідство. Це і постійне ізбієння, і струмом питали, і, ну, пальці поламали, зуби повибивали. Це дуже таке було. Ну, а потім, коли вже я сидів у колонії, там такого не було. Не було ні побиття, ну, якісь там грубощі, там, да, таке приниження якесь, ну, це не фізичні якісь там речі. На суді, на першому ж засіданні я написав Заяву, що до мене приміняли фізичне та психологічне давлення. Ну, суддя зняли це питання, каже, що комісія попрацювала, нічого цього не вияснили вроде ж. Тому далі що в колонії вже так, що більш-менш трохи спокійно це проходило. Там не було ніяких тортур, ніяких, так сказати, побиттів, все було доволі м'яко. Ну, але режим содержання, це все дуже психологічно давить на тебе, все це.
Можна спитаю, ви сказали, що я не думав, що ці 12, ну, коли попереднє питання було, що 12 років пробуду там. Що ви мали на увазі?
<clears throat> Я був <clears throat> дуже впевнений, що я... Прокурор мене запросив 23 роки, у мене було 3 статті, суддя мене зняла 2 статті, оставили одну статтю і дали вирок 12 років позбавлення волі. Но, і свободи. Но я так і розумів і дуже, дуже, дуже розумів, що не буде так це длитися аж 12 років. Я дуже надіявся, вірив, що це закінчиться раніше.
Обміном. Ви сподівалися на обмін?
Да, що це закінчиться обміном. Я розумів, що нас ніхто не покинув, нами займались люди. Я столкнувся з тим, що 7 років люди займались цим. От скільки я сидів, стільки років я знаю, що люди займались цим. Про нас писали, про нас говорили, працювали в тому напрямку дуже багато. Багато людей долучалось до нашої свободи. Но, слава Богу, що це зрушило з місця, ми на свободі. Але ще там хлопці залишились ті, яких треба ще робити і далі щось, бо люди сидять 7, 8, 9 років, 10 років. То в цих умовах, да, там зараз нема щас ні побиттів, але все одно це дуже тяжко там сидіти. Дуже. Це психологічно, це коли в тебе немає інформації ніякої, що як происходить. Це бачимо тільки оце зомбоящик, я кажу, телевідення російське, де це все пропаганда, що все погано в Україні, все класно в Росії, а в Україні все погано. Людям дуже психологічно тяжко, бо вони не можуть, не мають інформації, не мають поняття, як це происходить в самому процесі, як це. Тому треба прилагатися більше і більше зусиль, щоб цих людей забрати додому, до нас, до України.
Як вам, якраз хотіла поставити питання, як вам зараз в Україні?
Люди у Києві ще зовсім не розуміють, що відбувається. Я дивлюсь, що вони не розуміють, що це така війна. Там люди гибнуть Помирають кращі люди України, кращі. А тут якесь таке життя, весілля, п'янки, гулянки, все так будто, нібито війни і немає. Як то люди не розуміють. І так в бесідах теж розмовляю з такими людьми такого ж віку, як я. Кажуть, ну що ж це таке, що не можна з ними договоритись з Росією? Ну як це люди не розуміють, що з Росією, з Путіним не договоришся? Бо це не питання, хто що кому винен. Це питання виживання нації, виживання народу, виживання страни. І мені кажуть, що то в Україні тут і гроші там розворовують, і якісь там нарушення багато. Да, багато. В кожній країні є якісь нарушення. Треба боротися не за парламент, не за президента, за страну. Ці всі люди зміняться. Все це пройде. Всі страни проходили такі періоди, коли в страні не щось, в державі було не щось добре. Но поступово, поступово. Так от я кажу, треба боротися за страну. Страна залишиться, оці всі люди не уйдуть. Вони підуть, будуть інші люди, будуть другі прийдуть. Якщо не хочеш піти воювати, добре, не можеш, немає в тебе здоров'я, чи возраст, чи стан якийсь не дозволяє. Ну так должен допомагати рідній страні, чи якісь донатами, якісь там гроші виділяти, щось допомагати хлопцям, які воюють. Бо насамперед там дуже все тяжко. От дивлюсь зараз, читаю новини, <clears throat> це велика нація Україна, навіть ось щось так на пройденому етапі подивитися, що скільки почти 4 роки ми воюємо, захищаємо собі з второю армією в мірі, як вони казали, з такою великою армією, з такою страною, в якої багато і людей, багато і зброї. Зброї там було стільки, що я ще служив в радянській армії, я знаю, що це таке, я бачив, що це таке. Там накоплено було стільки всього. І от зараз Україна, при всьому такому, що маленька така держава, і так міцно б'ється і тримається.
Як у вас сформувалася ця позиція, цей патріотизм? Ну, пробачте, я все одно, ну, якийсь стереотип у людей, можливо, є. По-перше, у вас досить дорослий вік. Як ви самі кажете, що ваші однолітки вважають здебільшого інакше. По-друге, ви з Донецька. Ну, досі в Києві є оці наративи про донецьких. Але ви такий, ну, патріотично налаштована людина. Як сформували таку позицію?
<coughs> Ну, справа, мабуть, не в тому, що патріотична. Я не зовсім розумію, що це патріотично. Я кажу з точки зору Розуму просто.
Логіки.
Логіки, розуму, як це було, як ми жили. Да, багато було щось того, що ну, тому це не подобається, тому це, було якісь нарушення, щось не так. Но поступово, поступово це все збільшувалось, наші шаги до Євросоюзу, до Європи. Як мені кажуть, їжджай жити в Європу. Я не хочу жити в Європі. Я хочу жити в себе на землі, но по законам, по правам, як в Європі, щоб цей закон був один для всіх. Щоб не так, що я оцей простий чоловік, його можна в тюрму за грати посадити, а цей, у нього там батько директор шахти якийсь, то йому все можливо. Ні, ми всі повинні бути верховенство права, закон. Якщо ці закони б виконувались добре, оце все було і добре. Тому кажуть, що в Донецьку там щось не так, що ви там якісь проросійські. Багато людей, так я бачу і в Києві зараз, навіть зараз я стикаюсь з такими людьми, я тут місяць ще, а вже багато з такими людьми, то десь в чергі, то десь там зустрічаюсь. І ми з ними такі розмови ведемо, і я бачу, що вони зовсім по-іншому налаштовані. Так і в Донецьку у нас люди такі були, які по-іншому, особливо цей період Радянського Союзу, ті люди, які жили в Радянському Союзі, для них все казало, що в Радянському Союзі все було добре. Як це було добре, коли все покажеш, розказуєш їм, ну, не кожен чоловік може до цього, як це кажуть, <laughs> докумекати. Так що у нас там теж багато в Донецьку людей проукраїнських настроєних. Так мало того, що в Донецьку. Я в в'язниці сидів, коли навіть не в отряді, там, де полонені були політичні в'язні, а і в такому простому отряді, там, де багато було в'язнів, котрі сиділи за якісь кримінальні порушення, за вбивство, там, за наркотики, ще за щось. Но в них український настрой. Проукраїнський настрой. Вони розуміють, що при українці жилось краще при Україні, що було як-то більш свободно, більш вільне було життя. Так що так однозначно сказати нельзя. Донецьк – це дуже проукраїнське місто. Я з цим стикався, дуже багато в мене хлопців, ну, все моє окруження, з ким я спілкувався, всі за Україну. Хтось поїхав, раніше виїхав, хтось виїхав кудись за кордон, але все одно залишились проукраїнські. Зараз от спілкуюсь з ребятами, вони в Британії живуть, вони там устраюють якісь акції в підтримку України. Ну, кожен робить щось маленьке, щось хоч що-небудь, но щоб для страни, для України. Це буде добре. Якщо кожен би по крошечку зробив би, це все було б у нас зовсім по-іншому.
Тому що це, мені кажеться, це не патріотизм, це здоровий глузд, мені кажеться. Бо особо патріоти там хлопці, де тільки своїм життям захищають наше життя, нашу державу, нашу самостійність, нашу вільність, нашу свободу.
Те, що вас ув'язнили за шпигунство, ну, то ви справді були шпигуном.
Ну, да, трошечки.
Не будемо розповідати. Чи можемо щось сказати про це?
Ну, що сказати, я розумів, що я з автоматом вже не побігаю трошки, воювати я вже не зможу, такий у мене возраст, да, і болячок багато. Але я розумів, що треба якось, хотілося мені якось побіду, нашу перемогу приблизити, щось зробити для цього, щось хоч маленьке, але щоб це було ближче до перемоги. Співпрацював з органами розвідки. Все було добре, ну потім так стикнулося, що попав у в'язницю. У мене так вийшло, що я не очікував, що я попаду у в'язницю, не підготувався для цього, бо попав зараз сюди, до Києва. В Донецьку я жив, у мене було все добре, все гарно. Було житло, все в мене було. А зараз у мене нічого не було. Я не зміг підготуватися, якісь кошти вивезти, щось там продати, щоб тут щось купити. Це велика проблема, бо тільки то, що маю на собі, от все. Ну, мені це подарували там, це, чи київська адміністрація, дуже допомогли мені. Право на захист є така організація. Вільний шлях хлопці там теж нам і гроші давали, бо на перший період, коли ми сюди приїхали, не було ні копійки, ні цигарки купити, ні кави попити. А потрошечки, потрошечки все це допомагають, гроші дали, одяг дали. Ну, підтримують потрошечки, так потихеньку. Було б добре, якщо б це було б більш таке постоянне, щоб на перший період поки що, щоб чоловік став, як це, щоб щось тут устоявся як-то, бо поки що сложновато без всього цього.
Мабуть, будемо завершувати. Якраз ви самі вже підвели до такого питання про те, що буде далі, як ви бачите своє майбутнє далі. Ви, знову ж таки, я коли ознайомлювалася з вашими попередніми інтерв'ю, казали, що все одно хочу бути корисним державі. Щось про це все одно думаєте. Якщо побут налагодите, то щось хочете.
Ви знаєте, поки що зовсім нічого не маю. Коли сидів у в'язниці, міркував, що ось приїду. Думаю, ну що я можу зробити? На фронт вже не підеш. Такі мислі були. Зараз бачу, що це дрони. Думав, от треба буде в школах десь зробити якісь кружки, дітей вчити цим дронам, щоб підростали покоління. Думаю, знайду. У мене там хлопці сиділи, які технічно такі грамотні, думав, щось таке організую. А потім прийшов, тут це вже робиться, в школах <laughs> ще вже вчаться діти. Вони вже к цьому підготовлені трошечки. Так що поки що зовсім не можу поняти, що я можу зробити для страни. Ну, я, мабуть, думаю, що треба просто жити по закону, старатися як-то пропагандувати, розказувати, людям об'ясняти, що, як це було. Це теж такий шаг, щоб люди знали, як це було насамперед та в то время, як це проходило. Що це не балачки, які та бабка на базарі сказала, це ті люди, які це пережили, які це в цей час жили, вони все це бачили. Мені здається, це дуже така важлива інформація для нашого народу і зараз, і для майбутнього покоління, щоб вони знали, пам'ятали про всі ці речі, що проходили не просто з книжок і що та, а з уст цих людей, котрі це пережили, котрі це все бачили. Далі, ну якщо я влаштуюсь, подивимося, що буду робити. Тут основне питання зараз знайти житло, як це встроїтись, житло знімати вже дуже дорого, бо пенсія невелика, працювати вже і возраст такий, що не зможу вже працювати, да і здоров'я нема. Ну, ще багато питань, поки <laughs> не знаю. Ну, буду щось міркувати, як це буде, не знаю. Дуже багато хлопців допомагають, і взагалі людей. Я спіткнувся з таким, що от давав якесь попереднє інтерв'ю, мабуть, хтось подивився, знайшов хлопця, якого 40 років не бачив, шкільний мій товариш. З Донецьку, Жидановський Борис. Зателефонував, поспілкувались. Кожен хоче щось допомогти. Він мені помог в лікарню попасти, безкоштовно мені обстежили, підказали, що, як, куди. І от поки такі люди є в Україні, поки такі люди присутні, Україна непереможна. Тому що питаються кожен хоч щось потрошки, добрим словом. У мене хобі було, я там займався монетами, таким антикваріатом, їздив на Нівки, там збираються наші хлопці, ми там такий <laughs> двіжняк свій. Дуже багато хлопців, такі, котрі мене знали раніше, теж питаються, той монетки якийсь дає, той каже, я тобі то підкажу. Ну, от так от все відкрито. Дуже багато людей, котрі хочуть допомогти. Вони не можуть грошей дати, вони самі копійки заробляють. Но оце добре ставлення, оце бажання допомогти.
В яких даже мелочах це дуже приємно, дуже на це сподіваємося. Так я кажу, що якщо таких людей багато, якщо поки такі люди є, все буде добре. Надіюсь, що буде все краще. З кожним днем все буде лучше і лучше.
Дякую вам дуже. Дякую дуже за інтерв'ю.